Всім привіт! З вами Віктор Лобанов. Сьогодні буде річ йти у фокусі лівітація тримання двокупюрової гривні, двокупюрової гривні на одному пальці. Дивимося всі і слідкуємо. Я складаю тут двокупюрову гривню в два рази. Не в два рази, отак складаю. Ви теж хочете, повторяйте. Я теж так беру, складаю. Складаю. Склав. І слідкуємо за моїми рухами і за пальцем. Бачимо, ніякої ваги ніде нема. І отак. Раз, два, три. І воно тримається. Бачите, який фокус? Я можу на любому пальці. На любому, навіть на мізинцю, а і на мізинцю дуже тяжко. Дивіться. Всім переходимо все. Всі зрозуміли, переходимо до секрету. Секрет фокуса. Нам потрібно проста гривня, 2, 10, 100, 1000, 500, скільки захочете. 2 гривні має бути, самих простих. Самі прості 25, і чим якщо 50 гривень, 50 копійок. То так, гривня до 10, то має бути 25 копійок. Слідкуємо. Тримаємо, отак тримаємо 25 гривень, 25 копійок. І показуємо, що тут нічого немає. І там нічого нема. От показало все, показало, що нічого нема. І в той час, коли ми вже показуємо, ми беремо копієчку, проштовхуємо і говоримо, повторяйте за мною. Накриваємо, накриваємо, вдіваємо, вдіваємо ті 2 гривні. Вдіваємо. І далі беремо і показуємо, що ваги ніякої нема, і відпускаємо.
Все, всім дякую. Ну, і бачите, в тамтому уроці я вам обіцяв, покажу я вам фокус. Переходьте на тамтой на мій канал, підписуйтесь. Будете знати не тільки отакі фокуси, а ще ліпші. Обіцяю. Добре, я вам ще один фокус покажу, але цей фокус буде без секрету, як із тузом. Беремо, продіваємо, закриваємо, перекручуємо, беремо і це перекручуємо. І слідкуємо. Раз, два, три. Зникає. Повністю зникає. І появляється на моєму мізинчику. Отакі в мене є цікаві фокуси. Навіть є отакі цікаві реквізити. Все. Всі підписуйтесь на канал, ставте лайк. І всім пока-пока!